Озвучено «Книжкова хмаринка». Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 13. Рой Фріман жив в окрузі Берген за мостом, але він сказав, що мав уладнати якісь справи в місті, тому я замовив столик у ресторані на Вест-Авеню 36. Рой був високий і худий, скидався на актора, що грає другорядні ролі, такий собі підстаркуватий поліціянт, який непомітно підстраховує альфа-самця в поєдинку з поганими хлопцями і справляє на вас враження, але ви не знаєте чому, адже говорить він у фільмі лише одну чи дві репліки, що на нього можна покластися. Його волосся було майже повністю сиве, як і акуратно підстрижена борідка, яка покривала всю нижню частину його обличчя. Він відрекомендувався, і ми почали розмову. Рой сказав, що протягом майже 20 років був одружений із жінкою на ім'я Діана. У них є син Тоні, з яким він дуже рідко бачиться. Його колишня дружина і син переїхали в Сіетл після розлучення у кінці 80-х. Його син закінчив коледж і вів новини на місцевій радіостанції. Фріман без вагань сказав мені, що саме він винен у розлученні, адже надто захоплювався роботою і забагато пив. Він був одним із перших детективів поліції у Нью-Джерсі, які вступили до силових структур одразу після закінчення коледжу 1969 року, і деякі хлопці у відділку мали на нього зуб через це, особливо враховуючи його афроамериканське походження. І що б там не казали, нібито що расизм у середині 70-х років у силових структурах майже викорінили, особливо у відділках невеликих містечок, це була маячня. Звісно, і раніше знімали фільми з чорношкірими акторами в ролі суддів, прокурорів, викладачів коледжів та начальників поліції, але реальність виявилася іншою. Проте платили добре. Хороший патрульний отримував тоді майже 20 тисяч на рік, а він мріяв стати поліціянтом змалечку. Департамент поліції Вест-Віндзор на початку 80-х років мав близько 15 поліціянтів, переважно віком приблизно 40 років. В управлінні працювала лише одна жінка, прийнята недавно, і крім іспаномовного офіцера Хосе Мендеса, всі інші були білі. Для Нью-Джерсі та Нью-Йорка настали не найкращі часи. Почалася епідемія вживання кокаїну, і хоча її хвиля ще не накрила Принстон, це не означало, що поліціянтам там жилося легко. Фріман працював у Принстонському поліційному відділку протягом 10 років, а 1979 року його перевели у Вест-Віндзор, округ Мерсер, в управління, створене декількома роками раніше. Він був радий поговорити зі мною і зізнався, що жив досить усамітнено від свого виходу на пенсію і що поліціянтові у відставці властиво не мати багато довірених осіб.
Джоне, чому тебе цікавить ця справа? Запитав він. Він запропонував перейти на ти. І хоча щось, чого я не в змозі пояснити у його голосі й зовнішності, трохи мене лякало, я погодився і розказав йому всю правду. Мені набридло вигадувати історії про уявні біографії і детальні історії нерозкритих убивств, і я був упевнений, що чоловік переді мною настільки люб'язний, що навіть не знаючи мене, погодився на зустріч і поділився болючими подробицями зі свого життя. Заслужив мою цілковиту чесність. Отже, я сказав йому, що Річард Флінн написав книжку про той період і надіслав її літературному агенту, а іншу частину рукопису ніде не можна знайти. Мене найняв відомий нам обом агент, і я досліджував, чи то, можна сказати, розслідував справу з метою відновити факти. Я вже поговорив із великою кількістю людей, але й досі не прояснив нічого конкретного і не міг зрозуміти, про що тут ішлося. Він указав на великий темно-жовтий конверт, який приніс із собою. Я був із візитом у відділку і зробив кілька копій для вас, сказав він. Ми не почали переносити наші записи на комп'ютери до початку 90-х років, отож я мусив прочесати ящики в архіві. Всі не під грифом секретності, тому це було нескладно. Бери документи з собою, прочитаєш їх, переконав він мене, і я поклав конверт у свою сумку. Потім він коротко розповів те, що пам'ятав, як він приїхав із криміналістами до будинку Вайдера, про бурю в пресі та про присутність будь-яких правдоподібних зачіпок, які б дозволили їм сформувати робочу теорію. У цій справі багато речей не сходилися, сказав він. Професор жив спокійно, не приймав наркотики, не плутався з повіями і не тинявся в поганих місцях. У нього ні з ким не виникало недавніх конфліктів. Він жив у хорошому районі, і його сусіди були гідні люди, науковці, великі птиці з акціонерних компаній, які роками знали одне одного. І потім ні з того, ні з сього його забивають до смерті у власному будинку. Усередині було багато цінних речей, та нічого не зникло, навіть готівка і коштовності. Але я пригадую, що хтось поспіхом обшукував це місце. Шухляди були відкриті, а документи розкидані по всій підлозі. Єдині відбитки пальців, які ми знайшли, належали особам, яких ми знали. Малому, що доглядав за бібліотекою професора, і працівнику, який мав доступ у дім і часто туди приходив. Про ті папери на підлозі, запитав я, хоч якісь із них узяли як потенційні докази. Я не пам'ятаю аж таких подробиць. Усе в тих ксерокопіях. Але я пам'ятаю, що ми знайшли невеликий сейф у будинку, і ніхто не знав комбінації, тому ми змушені були викликати слюсаря. Він зламав його, але все знайдене там – це трохи грошей, письмові документи, фотографії, такого типу речі. Ніщо не мало стосунку до справи.
Професор тільки-но закінчив писати книгу, і, здається, рукопис зник. З його речами розбиралася сестра. Вона приїхала з Європи через декілька днів. Я добре її пам'ятаю. Вона поводилася немов кінозірка, носила дороге хутро і багато коштовностей, наче оперна співачка, і розмовляла з іноземним акцентом. Це було видовище, дозволю собі сказати. Ми поставили їй кілька запитань, але вона лише розповіла, що вони з покійним братом не були дуже близькі, і вона нічого не знала про його життя. Її звати Інге Россі, сказав я. Вона вже тривалий час проживає в Італії. Можливо. Може, це вона взяла рукопис, про який ви говорите, а може, хтось інший. Через декілька днів ми забралися звідти. Сестра не скаржилася на відсутність чогось, але я сумніваюся, чи вона добре знала, що зберігав там брат. Як я вже казав, сестра повідомила мені, вони не відвідували один одного близько 20 років. Вона поспішала покінчити з усім цим якомога швидше та поїхала назад одразу ж після похорону. Я знаю, що одним із підозрюваних був молодий хлопець Мартін Лютер Кеннет, згодом засуджений за вбивство літньої пари. Родини Істонів – це справді жахливе вбивство. Кеннет забрав життя, та він і досі на острові Райкерс, але його не звинуватили у вбивстві професора. Знаю, але він деякий час проходив головним підозрюваним у справі Вайдера, чи не так? Він знизав плечима. Знаєш, як воно часом трапляється. Вайдер був знаменитістю, преса вхопилася за історію, яка стала на деякий час народною, отож на нас тиснули, щоб розкрити справу якомога швидше. Ми також працювали з офісом шерифа, і прокуратура округу Мерсер призначила детектива з відділу вбивств, хлопця на ім'я Ян Френсіс. Він був кар'єристом, коли ти розумієш, що я маю на увазі, з дуже сильною політичною підтримкою. Ми, тутешні поліціянти, здавалися просто нікчемами. Отож той хлопець і прокурор використовували свої зв'язки. Моя позиція, яку я не боявся висловити тоді, полягала в тому, що малий Кеннет не мав нічого спільного ані з убивством Істонів, ані зі справою Вайдера. Я кажу надзвичайно серйозно. Прокурор теж намагався зробити його головним підозрюваним у справі Вайдера. Як ви сказали, так що від всіх інших зачіпок поступово відмовилися. Але це видавалося нерозумним, і ми всі це знали. Може, хлопчина був не надто тямущим, але й не настільки дурним, щоб спробувати продати камінці, вкрадені в жертв, у ломбард просто за декілька миль від місця злочину. Чорт забирай, чому він не поїхав у Нью-Йорк чи Філадельфію? Він виявився дрібним дилером, це правда, але в нього не було попередніх арештів за насильство. Він також надав алібі на ніч убивства професора, отож ймовірність його причетності до справи Вайдера не мала б навіть розглядатись.
Я трохи читав про це в газетах, але ви впевнені, що... Це було саме так, як я тобі кажу. Він грав на гральних автоматах. У ті дні не було камер відеоспостереження, але два чи три хлопці спочатку підтвердили, що бачили його там у час скоєння вбивства. Опісля Ян Френсіс зустрівся з ним, і вони змінили свої первинні показання. На додачу, громадський захисник Кеннета був ідіотом, який не хотів ні з ким сперечатися, розумієш? Тому варіант Річарда Фліна досить швидко залишили. Так, правильно. То теж була зачіпка. Його не залишили досить швидко, як ти висловлюєшся. Я не можу пригадати всі деталі, але, гадаю, він остання людина, яка бачила професора живим, тому ми допитували його кілька разів, але ні на чому не впіймали. Він зізнався, що був там у ту ніч, але стверджував, що пішов звідти за 2 чи 3 години до вбивства. Він зізнається в чомусь у тій книжці? Як я вже сказав, більша частина рукопису відсутня, отож я не знаю, до чого він вів у своїй розповіді. А от чого ви не знали тоді, бо інші свідки, Річард Флінн і Дерек Сімонс, тримали рот на замку. Це те, що аспірантка на ім'я Лора Бейнс теж могла бути там у той вечір. Робітник повідомив мені. Вона і Флінн зустрічалися з професором, і в них виникла сварка. Він усміхнувся. Ніколи не варто недооцінювати поліціянта, Джоне. Я знаю, люди іноді думають, що ми просто ідіоти, які поїдають пончики та які навіть не можуть знайти свій член у штанах. Звичайно, ми все знали про дівчину, про яку ти говориш. І, очевидно, вона щось крутила з професором, але зрештою нічого не можна було довести. Я допитував її, але вона мала переконливе алібі на весь вечір. Наскільки я пам'ятаю, тому не могла опинитися на місці події. І знову глухий кут. Але той хлопець, робітник. Щодо заяви того робітника, як же ж його звали? Сімонс, Дерек Сімонс. Фріман раптом замовк і втупився на декілька секунд у порожнечу. Потім дістав із кишені маленьку пляшечку з ліками, відкрив її і проковтнув зелену пігулку, запивши ковтком води. Він здавався збентеженим. Пробач, але так, його звали Дерек Сімонс, правильно. Я не пригадую, щоб він заявляв, але його свідчення нам небагато давали. Хлопець хворів, страждав на амнезію і гадаю, що він був не сповна розуму, коли ти розумієш, про що я. Але так чи інакше, окрім пліток, ми не мали жодних доказів того, що професор і та дівчина були коханцями. І її алібі здавалося переконливим. Ти можеш згадати, хто підтвердив його? Це все в тих документах, які я тобі дав. Здається, то була однокласниця, якась дівчина. Сара Гарпер? Я ж казав, що не пригадаю всіх подробиць, але всі імена можна знайти в паперах.
У Лори Бейнс був хлопець Тімоті Сандерс. Можливо, він ревнував, підозрюючи свою подругу та професора в романі. Його хтось допитував. Лора Бейнс не виступала підозрюваною, як я сказав. Тому навіщо нам було допитувати її хлопця? Навіщо тобі це? Ти щось знайшов про нього? Нічого, що стосувалося б справи. Багато років тому його знайшли застреленим у Вашингтоні. Сказали, що це пограбування, яке закінчилося вбивством. Прикро це чути. Ми закінчили їсти і замовили каву. Фріман здавався втомленим, ніби наша розмова забрала всі його сили. Але чому Фліну не висунули офіційне звинувачення? Продовжував я. Не пам'ятаю, але гадаю, що такий мисливець за головами, як Френсіс, мав вагомі причини для того, щоб не показувати його присяжним. Хлопець був студентом без судимості. Він займався своєю справою. Він не вживав наркотики або надміру не випивав, наскільки я пам'ятаю, не виявляв жорстокості, тому не підходив на роль потенційного вбивці. І він пройшов поліграф, ти це знав. Подібні люди зненацька не виходять на вулицю і не вбивають навіть під посиленим емоційним тиском. Деякі просто не здатні вбити іншого, навіть для порятунку власного життя. Я прочитав дослідження декілька років тому, де стверджувалося, під час Другої світової війни солдати здебільшого стріляли в повітря, а не в німців чи японців. Це в біса тяжко забити когось палкою до смерті, не як у кіно. Навіть коли вважаєш, що той хлопець зґвалтував твою дочку. Я думаю, це був не наш знайомий. Рою, гадаєш, це могла зробити жінка? Я маю на увазі фізично. Він декілька хвилин думав. Розбити голову бейсбольною битою? Гадаю, що ні. Жінки вбивають набагато рідше, ніж чоловіки, і вони майже ніколи не здійснюють насильницькі вбивства, як оце. Убиваючи, жінки використовують отруту або інші некриваві методи, можливо, пістолет. Однак у судово-медичній науці є закономірності, але жодних достеменних фактів. Так що детектив ніколи не повинен виключати будь-яку гіпотезу. Наскільки я пам'ятаю, Вайдер був сильним чолов'ягою у хорошій формі і досить молодим, щоб чинити опір, коли це необхідно. Так, перед убивством він пив. Рівень вмісту алкоголю може багато показати про стан жертви в момент нападу, але не все. З однаковим вмістом спиртного одна людина може мати практично нормальні рефлекси, тоді коли інша не в змозі захистити себе. Люди індивідуальні в цьому. Сімонса розглядали як підозрюваного. Хто такий Сімонс? А, вибач, робітник, хлопець, у якого дах поїхав. Так, у минулому його звинувачували у вбивстві своєї дружини та визнали невинним у зв'язку з психічним розладом. Чому він не був підозрюваним? Він співпрацював із нами і мав алібі, тому потенційним підозрюваним виступив лише спочатку, як і кожен, хто хоч побічно був пов'язаний з постраждалим. Його допитували декілька разів, але він видавався безпечним, і ми відкинули цей варіант.
Він приїхав поїздом, і я підвіз його назад додому до Нью-Джерсі. Поки ми їхали, він розказав мені про життя поліціянтів у ті часи. Він жив у одноповерховому старому будинку, оточеному соснами в кінці ґрунтової дороги, недалеко від платної магістралі. До мого від'їзду він попросив мене повідомляти про перебіг розслідування, і я пообіцяв дати йому знати, як тільки знайду щось цікаве. Але на той момент я вже знав, що залишу цю справу. Хоча ввечері я перечитав папери, які мені приніс Рой, але інформація здебільшого була мені відома. Річарда допитували тричі, і на кожному допиті він давав зрозумілі та прямі відповіді. І, як сказав Фріман, він навіть погодився на тест на поліграфі, який пройшов. Ім'я Лори Бейнс згадувалося лише в загальному звіті про зв'язки та знайомих Вайдера. Її не викликали до суду як підозрювану чи свідка, та допитували лише один раз. Здається, існували деякі підозри, що вона була на місці злочину того вечора та залишила будинок близько 21-ї години, коли приїхав Річард. Але і Річард, і вона заперечували це. Флінн тоді випивав із професором і заявляв, що Лори там не було. Пізніше, шукаючи інформацію в інтернеті, я подумав про Сем, про те, як вона всміхалася мені. Про мінливий колір її очей і маленьку родиму плямку на її лівому плечі. Мене не полишало дивне відчуття, що мої спогади про неї вже почали поступово тьмяніти, потроху ховаючись у потаємну скриньку з втраченими можливостями, ключ від якої я викинув, адже спогади там були надто болючі. Я не заснув до ранку. Я слухав глибоке дихання міста, де мільйони мрій та історій перепліталися і утворювали велетенську кулю, що повільно піднімалась у небо, готова вибухнути будь-якої миті. За останні кілька тижнів я неодноразово намагався зв'язатися з Сарою Гарпер. Зрештою, вона сама зателефонувала наступного дня після моєї зустрічі з Фріманом. Я саме збирався подзвонити Пітеру і згорнути розслідування. У Гарпер був приємний голос, і вона сказала мені, що хотіла б зустрітися якнайшвидше, оскільки збиралася на деякий час поїхати з міста. Вона пригадала розмову з Гаррі Міллером декілька тижнів тому і прагнула дізнатися, що я від неї хотів. Правду кажучи, зустріч із нею мене не цікавила. Я вже поспілкувався зі стількома людьми, які розповідали протилежні історії, та й розрив із Сем був надто великим потрясінням, щоб я міг зосередитися на тому, що трапилося так давно, і до чого я практично втратив інтерес. Раптом події стали ніби поверхневими малюнками, двовимірними ілюстраціями з дитячої книги і не викликали ентузіазму. Мені було нецікаво їхати аж у Бронкс, зустрічатися з наркоманкою, яка швидше за все розповість мені чергову порцію брехні, з надією отримати швидкі гроші, щоб дістати наркотики.
Але вона запропонувала приїхати на зустріч зі мною в місто, тому я погодився. Я дав їй адресу пабу за рогом, і вона сказала, що буде там через годину, і я впізнаю її по зеленій дорожній сумці. Сара Гарпер спізнилася на 10 хвилин, саме коли я допивав еспресо. Я помахав їй, і вона підійшла, потиснула мені руку і сіла. Вона була зовсім не такою, якою я її уявляв. Невисока на зріст, тендітна, з підлітковим тілом і білою шкірою, якраз під колір її абрикосового волосся. Сара була одягнена просто: джинси, футболка на довгий рукав із написом «Життя чудове» і потерта джинсова куртка, але вигляд мала дуже чепурний. І від неї долинав легкий аромат дорогих парфумів. Я запропонував їй випити, та вона сказала, що вже рік не вживає алкоголю після останнього перебування на реабілітації. Сара запевнила мене, що відтоді не вживає і наркотики. Вона показала на сумку, яку поклала поруч себе на стілець. Уже вам казала під час телефонної розмови, я їду на деякий час і подумала, що краще нам поговорити перед цим. Куди їдете? У штат Мен з моїм хлопцем. Житимемо там на острові. Він улаштувався на роботу в організацію, яка опікується заповідниками. Я тривалий час чекала можливості зробити щось подібне, але до поїздки хотіла переконатися, що зі мною все добре, і готова, коли ви розумієте, про що йдеться. Я сумуватиму за Нью-Йорком, я прожила тут майже все своє життя. Але це також новий старт, правда? Здавалося, їй добре говорити зі мною, навіть попри те, що ми тільки-но зустрілися, і я вважав, що вона, мабуть, усе ще відвідувала групу анонімних алкоголіків. На її обличчі майже не було зморщок, але під бірюзовими очима залягли глибокі кола. Дякую, що погодилися поговорити зі мною, Саро, сказав я після того, як стисло розповів про рукопис Річарда Фліна та своє розслідування навколо подій кінця 1987 року. Передусім маю повідомити вас, що агенція, на яку я працюю, не має багато коштів для такого типу розслідування, тому... Вона перервала мене, помахавши рукою. Я не знаю, що вам сказав той хлопець, Міллер, але мені не потрібні гроші. Я змогла зібрати трохи готівки, а там, куди я їду, грошей багато не треба. Я погодилася на зустріч із іншої причини. Це пов'язано з Лорою Бейнс, чи Вестлейк, як вона тепер себе називає. Я подумала, що краще вам дізнатися дещо про неї. Я замовляю ще одне еспресо, сказав я, вам також. Не відмовлюся від кави з вершками без кофеїну, дякую. Я пішов до бару, замовив нам каву і повернувся за столик. Була п'ятниця пополудні, і паб потроху заповнювали галасливі люди.
Ви говорили про Лору Бейнс, сказав я. Як добре ви її знаєте? Я ледве її знаю. Ми розмовляли з півгодини і кілька разів по телефону, це все. Яке враження вона на вас справила? Не дуже добре, коли бути відвертим. Коли я запитав про те, що трапилося тоді, виникло відчуття, вона брехала мені. Це лише відчуття, але, гадаю, вона щось приховувала. Ми з Лорою були добрими подругами. Деякий час жили разом у квартирі, поки вона не переїхала до свого хлопця. Хоча вона і походила із середнього заходу, Лора була вільнодумна, дуже освічена і мала свій шарм, що робило її привабливою як для хлопців, так і для дівчат. Вона з багатьма заприятелювала, її запрошували на кожну вечірку, її поважали викладачі. Вона була найпопулярнішою студенткою в нашій групі. Які стосунки в неї були саме з Вайдером? Вам щось відомо? Мені казали, що в них був роман, і саме на це натякав Річард Флінн у своєму рукописі. Але вона стверджує, що між ними ніколи не виникало романтичних стосунків. Вона на декілька секунд задумалася, покусуючи верхню губу. Як вам це краще пояснити? Не думаю, що в них виник фізичний контакт, але вони багато значили одне для одного. Професор був не з тих, хто захоплювався молодшими жінками, але від нього випромінювалася така енергія. Ми всі обожнювали його і турбувалися про нього, його лекції були дивовижні. Він відрізнявся чудовим почуттям гумору, і у всіх було відчуття. Він розумів, про що говорить, і справді хотів навчити чогось, а не лише за оплату виконував роботу. Дозвольте навести вам приклад. Одного разу на якихось осінніх феєрверках у ті часи були різні нерозумні ритуали, і деякі з них існують і досі. Майже вся наша група з декількома професорами пішла на поле перед художнім музеєм, чекаючи, поки стемніє і почнеться стрілянина. Через півгодини майже всі студенти стояли групкою навколо Вайдера, який навіть і слова не промовив. Дехто з його колишніх колег заявляє, що він був бабій і забагато пив. Я так не вважаю. Та й Лора ніколи мені нічого подібного не розповідала. На мою думку, це просто плітки. Як би там не було, Лора тоді мала хлопця. Тімоті Сандерса. Мабуть, так його звали. У мене ніколи не було хорошої пам'яті на імена, але, гадаю, ви маєте рацію. Здавалося, Лора насправді турбується про нього, якщо вона взагалі могла про когось турбуватись, але якщо облишити її стосунки з тим хлопцем чи з Вайдером, Лора почала показувати себе з іншого боку, що поступово мене лякало. Що ви маєте на увазі? Вона була надто, надто люта, точніше, розлючено цілеспрямована, але водночас дуже розважлива. У тому віці майже ніхто з нас, я маю на увазі студентів, не сприймав життя серйозно. Загравання з хлопцем було важливіше для мене, ніж, наприклад, моя майбутня кар'єра.
Я змарнувала багато часу на неважливі речі, купуючи дрібнички чи відвідуючи кінотеатр. Я багато вечорів допізна обговорювала з друзями всілякі дурниці, але Лора була не така. Якось вона сказала мені, що покинула атлетику у 18 років, коли зрозуміла, нагороди, які вона здобула на той час, не гарантували їй місце в олімпійській команді Лос-Анджелеса, а через 4 роки вона вже буде надто стара, щоб отримати шанс опинитися в команді. Я запитала її, як одне стосується іншого, і вона здивувалася моєму запитанню. Який сенс наполегливо працювати, коли в тебе немає можливості довести, що ти найкраща, відповіла вона. Розумієте, про що я кажу? Зрештою, для Лори спорт був лише засобом, що давав загальне визнання. Це те, чого вона прагнула понад усе, чи єдине, чого вона коли-небудь хотіла – заявити іншим про те, що вона найкраща. З того, що я могла зрозуміти, у неї ще з дитинства виробилося надто розвинене відчуття суперництва, і з часом воно переросло в одержимість. Неважливо, що робила Лора, вона мала бути найкращою, і чого б вона не прагнула, вона мала досягти якнайшвидше, і цього навіть не усвідомлювала. Вона вважала себе відкритою, щедрою людиною, готовою пожертвувати собою заради інших. Але всі, хто стояв у неї на шляху, були перешкодою, якої треба позбутися. Думаю, саме тому стосунки з Вайдером стали важливі для неї. Лору тішило, що її помітив харизматичний професор, геній, якого всі обожнювали. Його увага давала їй відчуття винятковості. Вона почувалася обраною, унікальною серед зграї дівчат, що дивилися на Вайдера як на бога. Тімоті був лише хлопцем, що ходив за нею слідом, як цуценя, із яким вона час від часу спала. Здавалося, розмова виснажувала Сару. На її щоках з'явилися дві червоні плями. Вона прокашлялася, ніби в горлі пересохло. Сара допила свою каву, тому я запитав, чи не бажає вона ще, але жінка запевнила, що з нею все добре. Думаю, саме тому вона спершу заприятелювала зі мною, хоч я народилась і виросла в місті, однак була наївна, і Лора справила на мене сильне враження. Це переконало її. Не варто турбуватися, що вона провінціалка, яка переїхала на східне узбережжя. Як би там не було, вона взяла мене під своє крило, як Санчо Панса, і я слідувала за нею, незважаючи ні на що, їдучи на віслюку, поки вона прокладала свій шлях до слави. Одного разу я купила взуття, не запитавши її поради. Вона зуміла переконати мене, що ті черевики були найгірші у світі, і тільки людина, у якої повністю відсутній смак, одягнула б такі. Я їх повернула. Добре, вона сприймалася холодною, корисливою сучкою, але таких багато. Думаєте, вона могла бути причетною до смерті Вайдера? Який у неї міг виявитися мотив? Книжка, яку написав Вайдер, сказала вона. Та клята книжка.